Друзі, вітання усім! Почалась остання декада лютого, вже до весни зовсім рукою подати. А тут мої рослинки, які перетримали зиму, мужньо пережили зиму у такому приміщенні під сонечком, тому що там відразу догори віконце у небо. Тут я досвічую при можливості деякі рослини. І так вони зараз виглядають. Ліатріс фікус випустив новий листочок. Красиво такий глянцевий. Він випускає маленький листочок, потім він виростає, цей лист більший. А цей фікус я обрізала, він прокинув бруньку свою. Спочатку думала, що обрізати не буду, але він такий був довгий і голий. Я вирішила все-таки його сформувати таким красивим, тому що ріс він в іншому місці і по-іншому він себе вів. А тут я хочу, щоб він був пишний шапкою. Дифенбахія. Ну, багато рослин. Ось тут в мене фуксія на зимуванні. Влітку вона буде на вулиці. Там драцена, там фікус Бенджамін, який звідси і зовсім не виходить на вулицю, завжди він тут і влітку, і взимку. Там таке корице з різними маленькими рослинами. Ну і там під сонцем, там навіть є пеларгонії, які випустили бутони. Це троянда гібіскус або китайська троянда. Ніяк не заквітне, я її формую довгим таким стовбуром. Обрізаю, обрізаю, щоб вона робила шапку, вона все рівно потім випускає вверх свої гілочки. Юка, традисканції. Тут висока традисканція Рео, яка має вже багато років. Така висока, квітне дуже гарно квіточками весною, влітку. Там хлорофітум, тут цитрусові, які я виростила з кісточки. І щоб не бути багатослівною, я підійшла ближче до своїх пеларгоній, які ось тут на мансарді догори випустили свої бутончики. Будуть скоро квітнути, їм тут дуже добре, багато сонячного світла, навіть взимку. Це такий вид з третього поверху у нас. А це шок-контент. Рослини, які не перезимували зиму. Здебільшого це пеларгонії, один мірт, один кімнатний гранат і рослини, які ще борються за життя, і я з ними разом поборюся. Такий він мій зимовий сад, і ми разом всі чекаємо весни і хороших новин.